Я зв'язала ланцюжок, ви в'яжете 25 повітряних петельок, у мене тут трошки менше, тому що я показую вам на прикладі. І ми починаємо перший рядок в'язати стовпчики без накиду з другої повітряної петельки, бо перша повітряна петелька – це у нас петелька підйому. Ви перший рядок просто в'яжете стовпчиками без накиду до кінця ряду. Коли ви зв'язали перший рядок, ми повертаємо в'язання, робимо повітряну петельку підйому, повернули в'язання і в'яжемо з вами рядок тамбурним швом. Як я його в'яжу? Я його в'яжу не під повну косичку, а я в'яжу за задню дольку, тобто всередину косички. Я проколюю косичку гачком, протягую нитку і цю ж петельку протягую крізь петельку на гачку. Тож, зауважте, всередину косички за задню дольку протягую ниточку і цю ж робочу нитку протягую крізь петельку на гачку. І так йдемо до кінця ряду. Ось так. Дов'язала його до кінця. Тепер знову я роблю повітряну петельку підйому на наступний рядок, повертаю в'язання. І ось так у нас виглядає лицьова наша сторона. І як ми тут починаємо в'язати? Першу петельку ми завжди в'яжемо стовпчик без накиду під косичку. Ось так. Він у нас завжди буде починати рядок і закінчувати рядок, а між цими стовпчиками без накиду під косичку буде йти у нас візерунок. Чому я починаю візерунок не з першої петельки? Бо і так цей візерунок робить перекос, а так ці стовпчики без накиду, стандартні стовпчики без накиду під косичку, вони більш-менш вирівнюють цей візерунок. Все, і далі ми починаємо в'язати візерунок. Перший стовпчик ми пров'язали, далі за описом у нас стовпчик під косичку, звичайний. Наступний стовпчик без накиду під стовпчик попереднього ряду. Ось так, під самий низ. Пров'язали. Далі знову стовпчик без накиду під косичку і стовпчик без накиду під стовпчик попереднього ряду. Ми їх чергуємо. І ось так ми йдемо до кінця ряду. Стовпчик без накиду під косичку, Стовпчик без накиду під стовпчик попереднього ряду. Дов'язуємо до кінця ряду і останню петельку ми будемо завжди пров'язувати стовпчиком без накиду під косичку. Тобто звичайний стовпчик. Тут у нас він такий на початку перша петелька і остання. Все, рядок готовий. Наступний рядок, це у нас був третій ряд. Четвертий ряд ми в'яжемо як другий рядок, це тамбурним швом, тобто повертаємо в'язання і так само за задню дольку ми в'яжемо напівстовпчики без накиду до кінця ряду. Ось так. До кінця ряду. Коли це лицьова сторона, то справа у вас буде щільніший бочок, а тут у вас буде трошки такий вільніший на самому початку. Не знаю, чому так, але так воно трапляється. Нічого страшного, потім, коли я буду обв'язувати, воно все ось так збереться. Тобто все буде нормально. І саме завдяки тому, що ми на початку і на кінці ряду в'яжемо завжди стовпчик без накиду під косичку, тобто ми не починаємо в'язати візерунок від першої до останньої петельки, а він у нас якби в цих межах ось цих стовпчиків, вони також трошки вирівнюють нам полотно. Я закінчила четвертий рядок, знову роблю повітряну петельку підйому і починаю в'язати п'ятий ряд нашого візерунку. Візерунок має йти у шаховому порядку, тож першу петельку знову під косичку я в'яжу стовпчик без накиду, завжди так будемо починати. І наступний, ось у мене він був звичайним стовпчиком без накиду під косичку, тому я його тепер починаю в'язати стовпчик без накиду під стовпчик попереднього ряду. Ось так, якби накриваю той попередній стовпчик. Далі у мене був стовпчик під стовпчик, тому над ним я в'яжу просто стовпчик під косичку. Тобто йде шаховий порядок. Далі у нас був короткий стовпчик під косичку, тож я буду в'язати під нього довгий стовпчик без накиду. Ось так. Далі був довгий, над ним в'яжу просто під косичку, короткий стовпчик без накиду, будемо так їх називати, довгий, короткий. Бачите, у нас виходить така шахматка. Далі у нас був короткий стовпчик, тож я в'яжу під нього довгий стовпчик. Ось так. Над довгим в'яжу короткий під косичку. Цей візерунок він не важкий.
Головне зрозуміти цей шаховий хід. Ось так, довгий стовпчик. Тут був довгий, над ним в'яжемо короткий під косичку. Тут був короткий, тож в'яжемо під нього довгий. Ось так. Що головне? Головне, коли ви їх в'яжете, і щоб вони у вас були такі прямі, а не перехрещені, як треба їх в'язати? Я коли в'яжу, ось тут в мене останній, він буде довгий, я ось заводжу гачок, і важливо хапати нитку гачком не зверху, а знизу. Коли ви хапаєте її знизу, то у вас виходить неперехрещений стовпчик без накиду. І останній, як завжди, ми будемо в'язати просто звичайним коротким стовпчиком під косичку. Вони у нас тут будуть і вони так мають йти, потім я буду їх обв'язувати, ну і плюс вони трошки тримають форму. Все. Наступний рядок ми теж в'яжемо напівстовпчиками без накиду, тобто тамбурним швом за задню дольку. І після цього ми будемо з вами повторювати візерунок другого по п'ятий рядок. Все, і ось так ідемо у шаховому порядку. Тобто наступний рядок ми будемо в'язати стовпчик без накиду під косичку. Тут у нас був довгий, над ним в'яжемо під косичку короткий, наступний короткий. Тож тут в'яжемо довгий під цей стовпчик. І так ми будемо з вами продовжувати в'язати вгору.